Результат є, а прориву немає. У Стамбулі відбувся черговий раунд переговорів між Україною та Росією. Вже третій за останні кілька місяців. Про що ж домовилися сторони і як минали попередні зустрічі? Дивіться далі.
Чираган – колишній палац османських султанів. Біля воріт комплексу, де зараз розташований один зі стамбульських готелів, журналісти почали збиратися ще в середу зранку. Було відомо, що саме тут відбудеться черговий раунд переговорів між Україною та Росією. Утім, не було точно відомо коли. Час назвали ближче до обіду, сьома вечора, за Анкарою та Києвом. Консультації відбувалися в закритому форматі, говорили менше години. Головний результат – домовленість про нові обміни, як військовополоненими, так і цивільними. За формулою щонайменше тисяча двісті на тисячу двісті.
Додатково акцентували увагу російської сторони на військовополонених, які перебувають в полоні вже більше трьох років. Російська сторона погодилась працювати над тими людьми, щоб їх повернути.
Ми домовилися, що найближчим часом буде проведено ще один обмін військовополоненими по тисячі двісті людей з кожної сторони.
За іншими пунктами компромісів поки немає. Україна пропонує зустріч лідерів – Зеленський, Путін, Трамп та Ердоган до кінця літа. А ще припинення вогню по всій лінії фронту – негайно.
Ми пропонуємо російській стороні провести таку зустріч до кінця серпня.
Steps towards lasting peace. We propose to the Russian side to hold such a meeting of leaders until the end of August.
Погодившись, Росія зможе чітко продемонструвати свій конструктивний підхід усім у світі, включаючи наших партнерів.
By agreeing to this proposal, Russia can clearly demonstrate its constructive approach to everyone around the world, including our partners.
Україна продовжує наполягати на повному та безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові зробити це та розпочати предметні мирні переговори.
Ukraine keeps insisting.
Росія ж згодна не стріляти добу, максимум дві, щоб санітарні команди змогли забрати з лінії фронту поранених та тіла загиблих. Не хоче Москва і зустрічі лідерів, бо нібито зарано.
Для того, щоб така зустріч відбулася, необхідно попередньо пропрацювати умови угоди, зрозуміти, що на цій зустрічі обговорювати. Насправді на ній слід не обговорювати угоду, а ставити крапку, підписувати. Ця зустріч має бути належним чином підготовлена, тільки тоді вона матиме сенс.
Щойно делегації роз'їхалися, з'явилися перші оцінки. В Києві вважають, стамбульські перемови знову продемонстрували – Росія не хоче миру.
Ці переговори в Туреччині, вони чітко підкреслюють недоговороспроможність Росії для всіх, включно зі Сполучених Штатів. Тому вони й говорять про те, що треба примушувати, готові чи не готові, це інше питання, да? п'ятдесят днів чи там ще щось і так далі. Хоча сьогодні була заява, що п'ятдесят днів – це не обов'язково п'ятдесят днів, це може бути менше і так далі і тому подібне. Тобто політично доведено, що Росія не хоче реальних переговорів, вона тягне час і вона не готова до припинки війни. І це очевидно для Сполучених Штатів, це очевидно для країн глобального півдня.
Позиція Сполучених Штатів, вважають у Києві, може вплинути на результати наступного раунду переговорів у Туреччині. Він, ймовірно, відбудеться у серпні, незадовго до закінчення ультиматуму, який Дональд Трамп висунув Путіну.
Трамп значно посилив свої позиції після ударів по Ірану. І він показав, що він може робити різкі дії і може не тільки говорити, а й конкретно бомбити Іран. І це, я вам скажу, дуже вплинуло на Російську Федерацію, на позицію Російської Федерації. Вони почали йорзати, тому що вони його сприймали виключно як якогось миротворця, який може просто говорити про те, когось вмовляти, щось там розповідати, але насправді нічого не діяти. Так от, я думаю, що чим ближче той самий раунд переговорів буде до е, дати Ч, п'ятдесят днів, тим е, більш ефективним він буде, тим більш результативним він буде.
Вчорашні консультації стали третім раундом стамбульських переговорів за останні кілька місяців. Перший відбувся в середині травня. Провести його запропонував Володимир Путін під час телефонної розмови з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Той надав майданчик, Сполучені Штати підтримали, Україна погодилася. Ба більше, президент Володимир Зеленський заявив, готовий летіти в Туреччину, домовлятися про припинення вогню хоча б на тридцять днів особисто з Путіним, і прибув в Анкару. Путін в Туреччині не з'явився, натомість відрядив делегацію на чолі зі своїм радником Володимиром Мединським. Тож український президент залишився в Анкарі для переговорів з турецьким колегою, а у Стамбул відправив команду високого рівня.
Незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію. Делегація буде очолена міністром оборони.
Делегації зустрілися вже наступного дня на тридцятиденне припинення вогню, а цього вимагали Україна та Сполучені Штати, Росія не погодилася. Головним результатом першого раунду став масштабний обмін військовополоненими – тисячу на тисячу. Другий раунд відбувся за кілька тижнів на початку червня. Тривав годину, завершився домовленістю про обмін важкопораненими або важкохворими військовополоненими та бранцями віком до двадцяти п'яти років за формулою «всіх на всіх». На припинення вогню та зустріч лідерів Росія і тоді не погодилася. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.